Галактика Андромеди найближча до Чумацького шляху велика галактика, розташована в сузір'ї Андромеди і віддалена від нас на сімсот сімдесят два кілопарсек дві цілих п'ятдесят дві соті мільйона світлових років. Площина галактики нахилена до нас під кутом п'ятнадцять градусів, її видимий розмір віріальна маса галактики Андромеди становить один трильйон сонячних мас. Галактика має ізофотальний діаметр близько сорок шість цілих п'ятдесят шість сотих кілопарсека сто п'ятдесят дві тисячі світлових років, що робить її найбільшим членом місцевої групи галактик за протяжністю. Назва галактики походить від сузір'я Андромеди, в якому вона розташована, яке саме названо на честь принцеси, дружини Персея в грецькій міфології. Спочатку вона називалася туманністю Андромеди і була внесена в каталог як Мессьє тридцять один, М тридцять один та Ен Джі Сі двісті двадцять чотири. Чумацький шлях і галактика Андромеди мають близько п'ятдесят процентний шанс зіткнутися одна з одною та об'єднатись протягом наступних десяти мільярдів років. Вони потенційно можуть утворити гігантську еліптичну галактику або велику лінзоподібну галактику. Вільям Гершель був першим, хто почав систематично досліджувати туманності, зокрема галактику Андромеди. Він вважав, що М тридцять один та інші туманності розсіюють світло зір, через що виглядають туманними об'єктами. Це припущення виявилося правильним для багатьох туманностей, але не для галактики Андромеди. Крім того, Гершель помилково вважав, що за кілька років зовнішній вигляд туманності змінюється. Ця ідея ґрунтувалася на тому, що за часів Гершеля фотографії не існувало, і астрономи були змушені покладатися на замальовки небесних тіл, які відрізнялися залежно від спостерігача. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Гершель помилково обчислив відстань до галактики як дві тисячі відстаней між Сонцем і Сіріусом, приблизно дев'ятнадцять тисяч світлових років. Вважаючи її найближчою з усіх туманностей, але правильно припустив, що туманність Андромеди схожа на чумацький шлях. Галактика Андромеди наближається до чумацького шляху зі швидкістю приблизно сто десять кілометрів за секунду за вимірюваннями. Вона наближається відносно Сонця приблизно на триста кілометрів при швидкості обертання Сонця навколо центру галактики двісті двадцять п'ять кілометрів за секунду. Це робить галактику Андромеди однією з близько ста спостережуваних галактик. Обертова швидкість галактики Андромеди відносно чумацького шляху невідома, але, за оцінками, вона менша від швидкості наближення. Після першого вимірювання обертової швидкості було передбачено, що Андромеда зіткнеться безпосередньо з чумацьким шляхом приблизно через чотири мільярди років. Усі зорі на небі, видимі неозброєним оком, належать до нашої галактики. Незважаючи на це, коли говорять про вигляд нічного неба, під чумацький шлях розуміють лише світлу туманну смугу з тією самою назвою, яка обіймає все небо.
Світло чумацького шляху створюють зорі диска галактики, більшість яких не видно окремо. Чумацький шлях можна побачити на досить темному нічному небі, далеко від міст і за відсутності місяця над обрієм. Чумацький шлях у небі має нерівну форму. Його ширина становить близько п'ятнадцяти градусів. На тлі чумацького шляху розташовуються різні туманності, наприклад, туманність Лагуна і туманність Розетка. Деякі ділянки, такі як Великий Провал, здаються темнішими, оскільки світло з тих напрямків перекривається хмарами міжзоряного пилу. Найбільшу яскравість чумацький шлях має в напрямку до центру галактики. Міжзоряне поглинання в диску призводить до того, що навколо галактичного екватора є зона уникання, ділянка, що займає двадцять відсотків неба, де в оптичному діапазоні не видно позагалактичних об'єктів. Тим не менш, галактики в зоні уникання можуть бути виявлені, наприклад, при спостереженні в інфрачервоному і радіодіапазоні. У північній півкулі чумацький шлях перетинає сузір'я Орла, Стріли, Лисички, Лебедя, Цефея, Касіопеї, Персея, Візничого, Тельця та Близнят, у південній – Єдинорога, Корми, Вітрил, Південного Хреста, Циркуля, Південного Трикутника, Скорпіона та Стрільця. У Стрільці лежить центр галактики. Оскільки Земля розташована всередині чумацького шляху, точний вигляд нашої галактики зовні невідомий, але може бути приблизно визначений на основі моделі галактики, параметри якої ґрунтуються на спостережуваних даних. Також можна припустити, що чумацький шлях зовні схожий на спостережувані спіральні галактики з подібними параметрами. Чумацький шлях розташований у групі з кількох десятків галактик, що називається місцевою групою і має розмір близько двох мегапарсеків. Чумацький шлях і галактика Андромеди – дві домінуючі галактики в місцевій групі за багатьма параметрами. Галактика Андромеди більша від нашої галактики і містить більше зір, але Чумацький шлях має порівнянну або навіть більшу масу, ніж у галактики Андромеди. Завдяки масивному гало темної матерії третьою за розмірами і світністю галактикою групи є галактика трикутника. Наша галактика з її більш ніж двома десятками галактик-супутників утворює в місцевій групі підгрупу Чумацького шляху. Дякую всім за просмотр. Моя мета більше хочу підписників і лайків. Если це відео набере одна тисяча підписчиків, я відразу буду робити наступний ролик відео. Дякую всім, до зустрічі.